Ось так виглядає наше замовлення. Запаска, оцинковані крила, борти бакелітові і сама платформа, і на ній решта всього. Хотів вам сказати, щоб ви не соромилися і телефонували мені для консультації, тому що ви от дивитеся відео, але з мого досвіду я бачу, що навіть ті люди, які дивляться мої відео, чоловіки, потім замовляють причепи, але замовляють не у мене. Тобто, ну, не з моєю допомогою, то в них потім все одно з'являються питання. Тому що буває таке, що вони до мене телефонують, і я їх потім ще доконсультовую. Тому телефонуйте. До речі, остання тенденція така пішла, що у мене більше замовлень саме на самовивіз іде. Тобто зі сходу клієнти беруть і, на жаль, багато дуже під евакуацію. Така реальність нашого сьогодення. А це ось зараз збираю причіп для свого замовника з Дрогобича, пан Михайло. Тому телефонуйте, тому що ви як то соромитеся. Мені ж не проблема з вами поспілкуватися 30-40 хвилин і реально допомогти вам в тому, щоб ви обрали саме той причіп, який вам треба, а не то, що ви думаєте, що вам треба, а по факту дуже часто так не стається. І це я підтверджую на своєму досвіді вже. Телефонуйте. До речі, оці болтики йдуть, тут крок різьби йде менший, ніж на оцих болтах, які тримають ресору. Тобто ні в якому разі не міняйте ці гайки з цими, бо тут і тут на 19 іде. Але якщо поміняєте, то зірве різьбу. Вже таке було у моїх клієнтів, вони потім дзвонили, казали, різна різьба. Ну, різна, бо поміняли випадково, повідкручували і потім переплутали. І так само оці стрімінки маєте затягувати до повного, ну, до самого-самого. І через пару місяців після експлуатації, як ви повозите якісь вантажі, знов лізете під причіп і дотягуєте, тому що дає усадку. У мене один мій знайомий, пане Юрій, привіт зі Львова, то він казав, що аж 4 рази підтягував. Тобто треба дотягнути до самого-самого і потім уже не хвилюватися, що там щось буде не то. До речі, я думав, що в цьому причепі будуть стопи діодні іншої моделі, але фірми Фрістом, але я переплутав. Тут стопи Фрістом діодні, ті з бігущими поворотами, які популярні. Але найближчим часом приїде мені двовісний причіп, і там якраз будуть ті стопи, яких ви ще не бачили. Трішки дешевші, але теж діодні.
Колеса вже збалансував. Тут, до речі, буде запаска і є кріплення під запаскою. Якраз поставлю запаску на дишло, і ви побачите, як вона монтується, щоб ви розуміли, як тут взагалі відбувається. Бо, до речі, в мене запаски ще ніхто не замовляв з тих моїх клієнтів, яким причепи я допомагав збирати у Львові саме. А якщо ви не у Львові, це не проблема. Дзвоните, і вам такий ось причіп приїде забавка, і будете так само чи з кумом там, чи з жінкою своєю будете скручувати. У мене був випадок, коли я з клієнткою скручував причіп. У мене є відео на цьому каналі. Скручував на делівері причіп, вона допомагала, і нормально зібрали. І навіть від неї отримав відерце меду. Дуже дякую, класний був мед. Я вже, правда, забувся, як замовницю звали, бо її чоловік військовий на сході, а вона з дітьми тут у Львові. Отак. Добре затягуємо. Нагадую також, амортизатори ставимо тоді, коли ви вже причіп перекинули на колеса і потім прокачали 5 разів амортизатор приблизно, і в напіввертикальному стані ставите амортизатори. У нас тут проводка вже розкладена, тому що у нас тут вона діодна. Так само ось ріжки габаритні, діодні, фрістоми наші фірмові на три сторони. Тут пан Михайло захотів собі такелажні петлі. От бачите, як вони кріпляться ось по два болта. Два болта. Тут буде 6 такелажних петель в блюдце. Крутимо. Крутимо до самого. Отак, да. Замовляйте, телефонуйте. Точніше, спочатку дзвоніть до мене на консультацію, тому що без консультації, от сьогодні замовник до мене телефонував за півгодини. Ми про все вияснили, при тому всьому, що він дивиться мої відео. Пан Володимир з Волині. І за півгодини ми обговорили повністю його причіп, і відразу він замовив. Я думаю, десь через, якщо буде все класно, то можливо через 3-4 тижні він отримає свій причіп. Бо зараз Урса намагається пришвидшити відправки, наскільки то можливо. Хоча це все досить, досить важко, але ми стараємося. Сьогодні замовник пан Олег з Дніпра робив самовивіз причепа, то приїздив до нас в цех. Казав, якісь були питання по електриці, але все вирішили і благополучно він завіз причіп собі у Дніпро.
Буде експлуатувати, буде бачити, як там і що. Чи ще важливий момент. Ви забираєте причіп на делівері. Не їдьте під кінець дня, тому що коли ви робите доплату, і потім треба, щоб ми ще зняли заборону на відвантаження. Якщо це вже під кінець дня, ми можемо не встигнути. Бо була ситуація пару раз з моїми клієнтами, які приїздили вже під кінець, під завершення робочого дня. В результаті ми не встигали зняти заборону, вони наймали машину, розвертались, їхали додому і приїздили на наступний день. Тому завчасно краще їхати на делівері і завчасно мене попереджуйте, щоб я вам давав рахунок на оплату, точніше на доплату замовлення.
На минулому тижні прицеп перевозив куб відсіву. Цього разу щебінь. По об'єму трішки менше, ніж відсіву. І для прицепу це не є проблема. Колеса майже не просіли. Хто має господарку, хто має біля хати якусь роботу, причіп – це незамінна штука. Треба перевезти бетонне кільце. Для Урса це не питання. Враховуючи довжину причіпа, тут можна три кільця такі перевезти, він спокійно по вазі їх візьме. Єдине питання – добре мати щось таке на дно, щоб не дерти вологостійку фанеру.
Так, забрав я на delivery прицепчик. Прицеп везе прицеп. Ось так, все акуратно. Зачепив, їду додому складати.
Хочу подякувати всім своїм замовникам, котрі скидають мені відео зі своїми причепами, як ви ними користуєтеся. Щиро вам дякую, це найбільша подяка для мене, тому що ви створюєте також мій контент і таким чином допомагаємо іншим новим власникам у купівлі оцинкованих причепів. Дякую. Телефонуйте, замовляйте.